Кожна назва вулиці – це відображення епохи. Локальна історія у нових назвах вулиць – це крутезний проєкт від Прилуцького краєзнавчого та Українського культурного фонду. Основна мета ініціативи – популяризація знань про локальну історію прилуцьких вулиць. Передусім, проєкт передбачав створення пересувної банерної виставки з п'ятдесяти експозицій, перша презентація якої відбулася у вересні у самому серці міста на алеї Забашти.
На цих банерах ми представляємо персоналії або події, які стали тепер новими назвами вулиць нашого міста. Це може бути ім'я, персоналія, а може якась державна подія або локально відображена спадщина нашого міста. Що можна побачити на наших, на наших банерах? Можливо, ви звернете увагу, що в куточку є ку ар-код. І ось, власне, по цьому ку ар-коду ви можете потрапити на сайт нашого музею, де для вас підготовлена ще додаткова інформація.
десятого жовтня у стінах Прилуцького краєзнавчого відбулася ще одна презентація виставки для Товариства Червоного Хреста.
І цей проєкт з'явився не випадково. Це, скажімо так, потреба суспільства нашої громади, аби, скажімо так, знівелювати ось цю думку деяких, я думаю, таких громадян у нас уже жителів міста Прилуки залишилося зовсім мало, які говорять про те, яка разниця, Пушкін чи Леонтович, Чайковський чи Лисенко. І ми зараз з вами будемо дискутувати.
Головна мета проєкту – допомогти зрозуміти містянам важливість очищення нашого простору від радянських маркерів.
Ми знаємо, як російська пропаганда говорить, що мови нашої немає, історії нашої немає, культура в нас запозичена. І от, власне, цей проєкт, він демонструє нашу культуру, історію і мову. А як це продемонструвати? Ми вирішили продемонструвати це, скажімо так, лагідно, такою лагідною інформаційною політикою.
Історична пам'ять є фундаментом національної ідентичності, резюмує Тетяна Зоць, вмикає екран і розпочинає цікавезну презентацію.
У нас буде все в алфавітному порядку. Перша, перше прізвище Микола Архіпович. Вулиця отримала назву по, по батькові. Його назвали Микола Архипович, і вийшла така пропозиція назвати Архиповича. Людина це, скажімо, така, як і кожен із нас. Абсолютно працівник, працював в котельні на панчіш, на взуттєва і фабрика головних уборів. От, але все життя захоплювався е, лікарськими рослинами. Хто їде на суху полову і знає ось велику таку сосну, сосновий бір, такі е, насадження, то ось, власне, е, в дев'яностих роках їх хотіли вирубати, е, оскільки він був почесним членом Товариства охорони природи України, він звернувся до президії Товариства охорони, і цей процес був призупинений.
А наступна історія про заслуженого лікаря Сергія Ждановича, на честь якого названо вулицю у районі м'ятно-дослідної станції.
Жданович, він жив у нашому місті і в період окупації.
І, і знаєте, дякувати Богу, йому ніхто не приписав ніякої зради, тому що він, користуючись нагодою тим, що він мав доступ до ліків, він міг оперувати людей, які партизанили, які були в підпіллі, надавати їм ліки. І все це відбувалося, звичайно, нелегально. Більше того, він зробив Прилуки, Прилуцьку лікарню базою для Київського університету медичного. Він викладав у нашому медичному училищі. Тобто людина дуже і дуже така знана для нашого міста. На урологічному відділенні є дошка йому присвячена. Ну і, відповідно, в районі м'ятнодослідної станції відтепер є вулиця Сергія Ждановича.
Є у Прилуках і вулиця, названа на честь гетьмана Петра Дорошенка.
Мав великі землі, говорять, що на його землях це з'явилося село Дубовий Гай, можливо, в когось там дача є. То ось, а далі він, знаєте, став гетьманом двох берегів Дніпра і завжди намагався об'єднати Україну. Коли він зрікся булави на користь Івана Самойловича, то Іван Самойлович погодився, що він жив, жив у Сосниці. Він каже, я на Чернігівщині хочу жити в Сосниці. Він каже, добре, живи. А москалі кажуть, ні-ні-ні, жити ти тут не будеш, бо ти такий ненадійний полковник, ти такий ненадійний гетьман, ти знов тут почнеш нам кашу варити. І вони його став, забирають у Вятку воєводою. Але він там довго не був, бо служити москалям то не гоже. Ну і він вирішив одружитися, де жити собі спокійно. Звичайно, помер. От, і прах його знаходиться в Російській імперії.
Є серія видатних імен, які не пов'язані з нашим містом. Серед них і Іван Дзюба.
Ми брали е, назви, які намагалися локально прив'язати, географічно, е, по іменам. А ось деякі такі постаті, які потрібно просто знати. Люди, які були засуджені за свої бачення, за свої, е, скажімо, навіть віросповідування. І от його бачення. шістдесят перший рік, здається, в Києві відбувається презентація фільму «Тіні забутих предків». Він виходить на сцену з букетом квітів до режисера, до е, Сергія Параджанова і говорить: у нас сьогодні свято, але у нас сьогодні велике горе, тому що у, в Україні арештовано уже декілька е, шістдесятників, молодих літераторів, е, людей, таких як е, брати Горині, е, Іван Світличний. І, І він ось говорить, що не потрібно мовчати. В цей момент В'ячеслав Чорновіл піднімається і каже, хто е, проти такого терору, підніміться. І, як стверджує потім уже Василь Стус, от їх троє там було, Чорновіл, Василь Стус і Іван Дзюба, встало буквально весь зал десь п'ятдесят чоловік. Звичайно, що вони були покарані, тому що служба дуже слідкувала за ними. Іван Дзюба був, він був редактором знаного журналу, його З- Звільнили і поставили коректором. Уявляєте, людина, яка займається публіцистикою, літераторою, літературою, має там е, великий, високий ступінь е, науки, але його ось так знівельовують.
Сьогодні Прилуки демонструють приклад того, як локальна історія стає важливою частиною сучасного міського простору, а нові назви вулиць – містками між минулим та майбутнім, резюмують учасники зустрічі і дякують за цікавезну презентацію.
По-перше, нам дуже приємно, що нас запрошують на такі заходи. У нас доволі тісна співпраця з, з даним закладом. Хочу ще раз висловити подяку пані Тетяні за те, що вона завжди пам'ятає про Прилуцьку філію Товариства Червоного Хреста, завжди нас запрошує, долучає до різних заходів. І я думаю, було б непогано, якби ми в майбутньому разом би також реалізували декілька грантів.
А пересувна банерна виставка неодмінно завітає і до вашого мікрорайону, обіцяють музейники.